11 квітня у Смілі вшанували жертв табору «Шталаг-345», розташованого в роки Другої світової на території міста. Завдяки спільним зусиллям працівників Смілянського краєзнавчого музею та детальним дослідженням краєзнавців із громадської організації «Пошук Сміла» вдалося точно встановити, де на території військової частини на вулиці Ротондівській у роки окупації Сміли діяв великий табір-лазарет для військовополонених, що мав назву «Шталаг-345». Нині тут височіє хрест. У Всесвітній день визволення полонених з фашистських концтаборів у Смілі на місці масових поховань жертв нацистів традиційно провели мітинг-реквієм.
Действительно хотели, чтобы наша страна, наш народ был всегда.
Віддати шану закатованим зібралися місцеві школярі, вчителі, ветерани.
Непосредственно сейчас вы находитесь на братской могиле, которая идет от креста и метров 20 в ту сторону. На этом месте захоронено более 18 тысяч военнопленных. 4 года назад мы сделали шурфирование, проверили это место, все определили. Очень хорошо в этом нам помог на тот момент Краеведческий музей, потому что мужчина, который Доденко прошел этот лагерь, он прислал уже, будучи ему там 90 с чем-то лет, нарисовал картину, как все здесь он помнит. Благодаря чему была восстановлена железнодорожная ветка, братское захоронение, тифозный барак.
Лист чоловіка, завдяки спогадам якого вдалося встановити місце масових поховань у Смілі, досі зберігають у Смілянському краєзнавчому музеї.
Краєзнавчого музею. Чітко саме тут знаходилися величезні ями заготовлені, тому що, як <clears throat> у своєму листі згадував колишній в'язень, особливо в холодні осінні і в зимові місяці військовополонені доправлялися у відкритих звичайних вагонах. Тому виснажені довготривалим перевезенням інколи залишалося у цих вагонах по декілька осіб живими. Тому просто їх згружали ось тут, в оці ями, які були чітко <clears throat> завдяки громадській організації «Сміла пошук». Хлопці, які займаються пошуковою діяльністю, вони віднайшли карту Сміли 46-го, 47-х років. І ось на той час, це пройшло, в 44-му наше місто звільнено, 2 роки пройшло, то ще місця ось ті, де чітко видно було на карті, де саме знаходились ось ці поховальні ями. За такими приблизними підрахунками, на тому місці, де ви зараз знаходитесь, захоронено близько 18 тисяч наших військовополонених. Уявіть собі, 18 тисяч.
Чиїхось наречених, батьків, синів. І що саме страшне, діти, що ми на сьогоднішній день, ось ми в 2020 році будемо відзначати 75-ті роковини від початку Другої світової війни, ми до цього часу не знаємо їх імен.
1943 року табір військовополонених був розформований, а його в'язні вивезені до Німеччини.
Я не знаю, как была бы судьба сложена у этих ребят, оставшихся них живых, но знаю точно, они не заслужили того, что они сейчас здесь находятся.
До символічного хреста, що був встановлений силами небайдужих смілян, цього дня лягли живі квіти. На вже занедбаній території ще зберігаються будівлі, у яких утримувались тоді люди. Ці стіни точно пам'ятають всі жахи перебування тут полонених. І хоча ще не все досліджено в історії шталагу 345, пам'ять про невинно убієнних сміляни бережуть, бо вона нині дарує спокій мертвим і додає сил живим.
Де в роки Другої світової війни.
Ми стаємо з вами на святому місці без перебільшення. Тут уже сказала, що, бачите, коли відбувається якась урочистість, вшанування, іде дощ, плаче небо. У нас зараз теж дуже непрості часи. І також помирають наші захисники України. І також слова відомі на весь світ, що війна не закінчується до тих пір, поки не похоронений останній солдат. Давайте пам'ятати про оце місце, пам'ятати про воїнів, які зараз захищають там наш мирний час і мирне небо. І лише тоді ми зможемо побудувати сильну, могутню нашу країну.